На цьому турнірі Україна потрапляє у цілком робочу групу: Німеччина, Північна Ірландія та Польща. Можна грати та виходити з групи. Перший матч проти чинних чемпіонів світу німців. Попри усі побоювання, Україна виглядає досить солідно. Пропустивши від Шкедрана Мустафі, наші хлопці продовжували боротьбу. І лише у компенсований до матчу час німці забили вдруге. Постарався Бастіан Швайнштайгер. Але оптимізм в очах вболівальників з'явився. Невже все не так погано, як здавалося? Усі ці думки було розвіяно у наступному матчі. Північна Ірландія спокійно забила два м'ячі у ворота українців, а у відповідь нічого, навіть жодного гострого моменту. І після цього стає зрозуміло, що ми не потрапляємо до плей-офф. Залишається останній матч проти Польщі. Шанс зберегти обличчя, шанс довести, що честь країни не порожнє місце. Фоменко робить ротацію складу, нарешті з'являється Руслан Ротань і проводить чудовий матч, але його зусиль недостатньо. Якуб Блащиковський забиває Україні на початку другого тайму, а ми так і не змогли забити бодай одного гола на цьому турнірі. Жодного. А наостанок Михайло Фоменко ще й виконує прохання наших футбольних керівників та випускає замість форварда Романа Зозулі опорного півзахисника Анатолія Тимощука, якому потрібно було зіграти ще один матч, аби стати рекордсменом за кількістю матчів за збірну України. Але Толік феєрично профукав і це звання згодом, бо, підтримавши російську агресію проти України, він спустив в унітаз все, чого досягнув в українському футболі. Словом, Євро 2016 стало для нас найжахливішим турніром в історії. Після цього зі збірної закінчують Тимощук, Шевчук, Федецький, Зозуля – основні гравці у каденцію Михайла Фоменка. Секрету щодо його наступника не було. Ним став Андрій Шевченко, якого призначили помічником Фоменка за півроку до Євро. А винними у всьому зробили журналістів, які сильно нагнітали атмосферу навколо збірної. Ну і ще жінку водія автобусу у Франції, нібито не на фарт.